Єдиний в області соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування діє в Смілі. Тут молодь проходить соціальну адаптацію та готується до дорослого життя. Під одним дахом розташований ще й кризовий центр для родин із складними життєвими ситуаціями. Як живеться їм там, бачили наші кореспонденти.
Детство, детство, ты куда, постой.
Це одна з улюблених пісень Сергія. Він випускник Чигиринської школи-інтернату, залишився без батьківської опіки. Вже місяць хлопець мешкає у Смілянському соціальному гуртожитку. Тут, каже, навчився бути самостійним.
Суп варить, борщ варить, каші, вермишель, як нормально треба робити. Ну, а так вже некоторі продукти вже вмію сам робити.
Які плани на майбутнє?
На майбутнє знайти житло собі добре і роботу знайти хорошу.
Таких, як Сергій, тут поки що небагато. Смілянський соціальний гуртожиток працює лише з червня цього року. Розрахований він на тридцять осіб, прихисток для юнаків та дівчат тут можуть надати на три роки. Працівники кажуть, усіх сприймають як рідних дітей.
Приходять вони не підготовлені до самостійного життя, як кажуть, не, не вміють і чаю зварити. Так що починає від чергового дежурного, що він розказує, що це пакетик із чаєм, що як його заварити. Так що, ну, а є у нас соціальні педагоги, учать і супи варять, і борщі, і вони в нас вже це вміють.
Під одним дахом із гуртожитком розмістили і центр соціально-психологічної допомоги. Тут тимчасово живуть родини, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Нині таких тут три. Проблеми кожної працівники беруть близько до серця.
Оточити її увагою і надати їй максимум послуг, які ми в змозі. Сюди входить і працевлаштування, і, можливо, оздоровлення дітей. Такі випадки такі, також у нас були. Психологічні послуги, психолог наш займається і з дітьми, і з дорослими.
Олена з чотирирічним сином мешкає тут віднедавна. Свою життєву історію переказувати не хоче, а про те, як жила б, якби не цей тимчасовий прихисток, і думати боїться.
Буває в житті скрутні становища, в яких нема де подітися і не можеш жити там, де жив. Я навіть не, не хочу даже представляти, не хочу даже думати, куди б я дитиною пішла б і що б я було далі.
На Черкащині це перший і поки що єдиний соціальний гуртожиток. Чи вистачить його ресурсів, щоб прийняти усіх знедолених області, покаже час. Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.